У сільгосппідприємствах всіх форм власності розпочалося проведення комплексу весняно-посівної кампанії. Тому нарада, яку проводив департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації, слугувала координації зусиль всіх аграріїв з тим, щоб в оптимальні строки здійснити посів всіх культур. Плюсові температури посприяли тому, що комплекс весняно-посівної кампанії розпочався на тиждень раніше від запланованих строків. На сьогодні повним ходом йде посів ранніх ярих зернових культур у Житомирському, Андрушівському, Попільнянському, Ружинському, Бердичівському, Любарському районах. В цьому році збільшуються посівні площі під льоном, ярою пшеницею, ячменем, гречкою і зменшуються під ріпаком, соєю і соняшником. За розрахунками, потреба у коштах на проведення комплексу весняно-польових робіт становить 2 мільярда 900 мільйонів гривень, тоді як у 2015 році на комплекс весняно-польових робіт було витрачено 2 мільярда 379 мільйонів гривень. Основними джерелами фінансування або 82% будуть власні кошти сільгосппідприємств, які будуть формуватися за рахунок надходження від реалізації молока, м'яса та іншої сільськогосподарської продукції.
Товаровиробники в основному поки що позбавлені основного джерела одержання обігових коштів, так як аграрії зараз мають доходи лише від тваринницької галузі. Тому потрібно невідкладно вирішити питання кредитування агропромислового комплексу, зокрема для проведення весняно-польових робіт. Ми запросили на нашу нараду провідні банківські структури з їхніми пропозиціями, і ви маєте можливість отримати вичерпну інформацію. На тому тижні ми проводили співбесіди з керівниками банківських установ, які будуть сприяти у отриманні кредитів, по-перше, по-друге, 300-та постанова, вона як діяла, так і діє, і буде діяти, і маємо можливість отримати компенсацію за відсотками. В цьому році підтримка агропромислового комплексу з державного бюджету складає 350 мільйонів всього гривень лише, але це що поки що. Микола Михайлович розкаже, доповість, яка ситуація в подальшому планується по Міністерству аграрної політики. Зокрема, по галузі тварини, десь ще цифра буде переглянута Кабінетом міністрів. Провідну роль у проведенні комплексу весняно-польових робіт мають відіграти форвардні закупівлі зерна майбутнього врожаю, регіональне відділення ПАТ ДПЗКУ та ПАТ «Аграрний фонд». Присутні розкажуть. Аграрний фонд розпочав із 16 березня форвардні закупівлі зернових врожаю 2016 року. Загальний обсяг закупівель має скласти 640 тисяч тонн зерна. З них 580 тисяч пшениця 2-3 класу, 50 тисяч тонн жито і також 10 тисяч тонн гречки, на що зосередив увагу міністр Олексій Михайлович Павленко. Загальна сума коштів, яка буде витрачена на придбання зерна, складатиме 1,5 мільярда гривень. Закупівельні ціни, виходячи з яких здійснюється передплата за договорами для жита, складають 2800, але це не факт, це старт. Пшениці другого класу 3500, третього класу 3400. Розмір попередньої оплати не менше 45%. Вартість користування коштами попередньої оплати за біржовими договорами складає до 30% річних. З повним переліком документів, необхідних для укладання договору, можна ознайомитись на сайтах «Аграрний фонд» або звернутися до Житомирського представництва. Погодні умови нинішнього року, за даними гідрометцентру, дозволили на тиждень раніше від середньобагаторічних строків проводити посів ранніх зернових культур. Середня декадна температура повітря перевищила норму на 6,4-7,9 градусів. Опади випадали у вигляді дощу, а в період похолодань відмічався мокрий сніг. Загальна кількість опадів складає 10-25 мм, що в межах 87-100% до норми. І запаси в орному шарі ґрунту містять 40-45 мм корисної вологи, в метровому шарі 150-170 см. Ми знаємо, кілька років назад взагалі був відсутній корисна волога у метровому шарі ґрунту. Все це свідчить про те, що поточної весни аграріям області необхідно бути готовим витримати високий темп сільськогосподарських робіт і закласти надійну основу для виконання запланованих обсягів виробництва сільськогосподарської продукції.
На сьогодні в області утримується 177,9 тисяч голів великої рогатої худоби, що на 5,9 тисяч голів менше минулорічного показника. По чисельності поголів'я худоби область на 9-му місці серед регіонів держави. За статистичними даними, у 2015 році всіма категоріями господарств вироблено 587,3 тисячі тонн молока, що на 2,4 тисячі тонн менше відповідного періоду минулого року. По виробництву молока область займає третє місце у державі. Сільгосппідприємствами вироблено 101,7 тисячі тонн молока, що на 2,1 тисячі тонн більше.
По виробництву молока в минулому році мали третє місце і за темпами зростання виробництва м'яса мали друге місце. Як негатив, ми завжди на це наголошуємо, ми маємо по скороченню поголів'я великої рогатої худоби, корів у всіх категоріях господарств, але темпи спаду поголів'я в минулому році у нас удвічі нижчі, ніж вони були у позаминулому році. Хоч і в цьому напряму у нас є багато проблем. У 16 районах скоротилася чисельність поголів'я, у 20 районах, краще назвати, крім Бердичева, Баранівки і Народич, скоротилась чисельність поголів'я корів. Де в кого незначно, а де в кого Скоротилось значно, в першу чергу це Малинський район, де в сільськогосподарських підприємствах не залишилось ні великої рогатої худоби, не залишилось корів. Одне спасає район, що там більше 10 тисяч свиней. Є спеціалізована галузь, на яку також я зверну увагу пізніше. В цьому районі вже не допоможе ні <clears throat> відтворення за рахунок власного відтворення, не збереження приплоду, то що нема від кого його отримати. Тут один вихід – залучення інвестицій, і чим скоріше ми на цьому напрямку працюємо. Дещо скоротили <clears throat> поголів'я худоби, ну не дещо, а наполовину скоротили поголів'я худоби у сільськогосподарських підприємствах Житомирського та Радомишльського районів. Багато корів не дорахувались в Попільні, Овручі, Андрушівському районі. Станом на 1 березня, ну, мається на увазі за підсумками двох місяців поточного року, ми маємо, так ми вже самі себе хвалимо, незначне зростання до наявного на початок року за ці 2 місяці. Зокрема, по великій рогатій худобі у всіх категоріях господарств на 4,4%, на 100 даже корів ми зросли, зросли на 2,9% поголів'я свиней. Нарощування поголів'я великої рогатої худоби у сільськогосподарських підприємствах відбулося в 15 районах, найбільше у Новоград-Волинську 329, Овруцькому, Ємільчинському по 130-134. Поголів'я корів наростили 11 районів, найбільше Радомишль, Овруч, Любар. У сільськогосподарських підприємствах дещо нарощено поголів'я свиней. Краще в цьому напрямку спрацювали Любар, майже 3 тисячі, 22%, Чорноармійськ 717, 29 і 7% тільки наростив Малин. Разом з тим спостерігається скорочення поголів'я свиней у господарствах Коростенського району більше як на 2 тисячі, майже на 43%, в Попільні майже на тисячу, 35%, та в Бердичеві 760 голів або 63%, більше як наполовину. У сільськогосподарських підприємствах утримувалось майже 600 тисяч, майже 520 тисяч голів птиці, поголів'я птиці зросло на 27 тисяч або на 5,5%. Разом з тим маємо нарощування у Бердичеві, Новоград-Волинському, Червоноармійському районах поголів'я птиці від 30 до 50%. І нас найбільш тривожить фірма «Агромар» з Чуднівського району, де на поголів'я скоротили на 19,5 або на 82%. Треба це питання вивчати і вживати невідкладні заходи. <clears throat> Дещо гірше ми спрацьовуємо у такій спеціалізованій галузі, яка повинна нас підняти сьогодні на ноги, вона не потребує великих енергетичних затрат, це галузь м'ясного скотарства. Ми над цим питанням працюємо, але на місцях ці питання дещо впущені. Наростили поголів'я м'ясної худоби тільки Ємільчинський і Чуднівський район. Разом з тим, у Радомишлі на 94% скоротили поголів'я М'ясної худоби і на 93% поголів'я корів. Галузь іде в небуття, тому сьогодні необхідно вживати невідкладні міри. Дещо скоротилось поголів'я м'ясної худоби і в Овруцькому, і в Олевському районі. Ми на наступному тижні їдемо у Овруч по питаннях створення суб'єктів племінної справи з розвитку м'ясного скотарства. І це, я думаю, там, де є багато природних угідь, один із вихідів з положення, де можна спасти ситуацію в тваринництві. Ми отримали від приплоду 4855 голів телят, дещо менше, ніж в минулому році. Збільшили надходження приплоду Ружинський, Олевський та Баранівський район. Тривожна ситуація щодо зменшення надходження приплоду в Житомирському районі 160 менше, в Овруцькому 186 менше, на 148 менше в Андрушівському. На 100 корів отримано 16 телят, кращі показники в Олевську 35, Володар-Волинську 27, значне відставання в Ружинському, Романівському і Любарському районах. З початку року на 100 корів введено 4 нетелі. В підприємствах шести районів, зверніть, шановні колеги, увагу, я не хочу зараз перезивати, ви будете аналізувати свої показники. В шести районах за 2 місяці жодної голови нетелів не введено в стадо. Незрозуміло, за рахунок чого ми будемо нарощувати поголів'я корів.
Агропромисловий комплекс України активно працює над впровадженням нових передових технологій, підвищенням конкурентоспроможності вітчизняної продукції та наближенням її до найкращих світових стандартів. Цьогорічна сума вкладених вітчизняних інвестиційних коштів у розвиток агропромислового комплексу становить 2 мільярда гривень. З них спрямовано у сільськогосподарське виробництво на придбання техніки та технологічного обладнання, придбання худоби, будівництво та реконструкцію виробничих потужностей, у харчову та переробну промисловість. На проведення комплексу весняно-посівної кампанії господарствам держави необхідно 60 мільярдів гривень.
В 19 областях вже розпочато посів ранніх ярових зернових культур. Буквально даними статистики, які ми збираємо, оперативні дані на вчора, вже посіяно ярих зернових культур на площі 430 тисяч гектарів. Це 17% до прогнозу. Відповідно, підживлено вже озимі культури на площі 5,4 мільйона гектарів або 82%, це десь ті самі цифри, що називали сьогодні у доповіді і Руслан Миколайович, і інші доповідачі. Відповідно, сьогодні вже розпочалися весняно-польові роботи. Коротенько буквально за стан озимих посівів. Останні обстеження, які були проведені на минулій неділі, це дані на 10 березня, показують те, що із посіяних 7 мільйонів 100 тисяч гектарів сходи отримані на площі 6,6 мільйонів гектарів або 93%. З них в доброму та задовільному стані 4,6 мільйонів або це 70%. В слабкому та зрідженому стані 2 мільйони, це 30%. Загинуло 1,8, ну, така цифра, тисяч гектарів За підрахунками, десь приблизно 7% посівів не утворили сходів. Тобто ситуація, ви прекрасно розумієте, досить не радужна. Відповідно, крім того, із посіяних, наприклад, 655 тисяч гектарів озимого ріпаку сходи отримані на площаді 590. І от зараз, по останнім даним, десь ті, які знаходяться в доброму задовільному стані, це приблизно 67%. Далі, щодо структури посівних площ, прекрасно, сказати, розуміємо, що буде проблема з тим, що сьогодні потрібно отей озимий клин, який був недосіяний, або там, де посіви зараз ще під питанням, потрібно буде, сказати, заміщати їх ярими культурами. Відповідно, це наростає напруга і на наші ресурси, і на фінансові, на насіння, засоби захисту, технічні і тому подібне. Відповідно, я думаю, що сьогодні ви вже, сказати, якраз і обговорите про те, що повинні бути продумані всі можливі маневри, розроблені конкретні плани з врахуванням тих реалій сьогоднішнього дня, які ми сьогодні відбуваємо. Можливо, сказати, в Житомирській області десь трошки менше це захватило, але все рівно, от я, сказати, готувався, дивився всю статистику, те, що ми сьогодні маємо, то, відповідно, як то кажуть, сьогодні десь основні позиції знаходяться в такій в міцній середині. І тому я думаю, що все-таки ви сьогодні після нашої наради десь будуть певні рухи, певні, сказати, рекомендації для товаровиробників, сільгоспвиробників, які знаходяться в кожному регіоні, для того, щоб можна було, сказати, ще зробити правильні робочі плани, скоректувати і, сказати, відповідно, війти в <clears throat> нашу, значить, весняну посівну кампанію з таким, щоб вони було, основні ці культури були посіяні вчасно, якісно і, сказати, щоб ми зробили все для того, щоб у нас був хороший урожай. Я, сказати, не буду назвати цифри забезпеченість мінеральними добривами, тому що з засобом захисту рослин, там, паливом, ці питання практично в цілому і по країні, так само як і в області, вони вирішені. Якщо і не вирішені, то є ресурси для того, щоб можна було це все вирішувати. Коротенько те, що, сказати, стосується тваринництва. Я не буду, сказати, цифри називати, тому що дійсно у нас є ще. Ми в цьому році вже створено так, щоб коротенько, раніше баланси виробництва і споживання основних видів продукції робило Міністерство економіки, або, правильно сказати, Міністерство економічного розвитку та торгівлі. Сьогодні цю функцію з них передали нам. У нас створені робочі групи, частково там я очолюю те, що стосується виробництва продуктів тваринництва. Ми розробили, затвердили на Кабміні наше бачення по балансах основних видів тваринницької продукції. Відповідно, ми передбачаємо, я можу тут десь буквально коротенько цифри назвати, для того, щоб було розуміння, ті цифри, які очікуються в цьому році.
В цілому у нас споживання м'яса і м'ясопродуктів на одну особу очікується по нашим балансам 51,2 кілограма. Ну, то есть, грубо говоря, 51 кілограм. Мінімальна норма, те, що зараз даються, 52 кілограма. Тобто ми на межі мінімальної норми по споживанню м'яса і м'ясопродуктів. Раціональна норма, про яку говорить десь медицина, це 80 кілограм на душу населення в цілому споживання. Тому розуміємо, який є сьогодні потенціал і резерв, але про це трошки пізніше. Далі, молоко, молокопродукти. У нас виходить разом в цілому по виробництву це 10 мільйонів 600 тисяч тонн молока, включаючи всі категорії господарств. Це 210 кілограм на одну людину. Мінімальна норма споживання 340 кілограм, ну, а раціональна 380. Тобто практично майже в два рази ми відстаємо у рівні споживання молока на душу населення по Україні. Значить, по яйцях у нас очікується 280 штук в рік. Ну, мінімальна норма 230, раціональна там 290. Ну, десь приблизно ми щось по яйцях ми знаходимося. Я вам скажу відверто те, що ми сьогодні робили прогнози. У нас є реально потенціал, сказати, збільшення набагато вищий, але, на жаль, при плануванні і прогнозуванні основним показником, який враховується, це реальні споживчі можливості нашого населення. Відповідно, з урахуванням тих тенденцій і інфляції, і девальвації, і всього іншого, розраховувати, сказати, на великий приріст споживання м'яса, молока і інших продуктів тваринного походження, на жаль, не приходиться. Далі, значить, те, що міністерство сьогодні з точки зору розуміння ситуації, ви знаєте, що були, сказати, і кожен день ми працюємо над тим, щоб розширити можливості для експортні можливості. Внутрішній ринок ми сьогодні закриваємо на 100% з розумінням, те, що я сказав, що воно лімітується, на жаль, споживчими можливостями, але сьогодні експорті працюють, сказати, абсолютно от мої колеги разом з департаментом міжнародного співробітництва, наші заступники міністра, Краснопольський Ярослав Васильович, як перший заступник, Рутицька Владислава Валеріївна, як заступник міністра із питань європейської інтеграції. А весь час, от, чесно сказати, ми навіть от їх інколи буває десь по декілька днів не бачимо на кожному тижні в міністерстві, тому що вони весь час знаходяться в відрядженнях. Краснопольський був зовсім недавно в Іраку. Ну, сказати, цікавий, інтересний ринок. Перед цим були в Китаї. А зараз, от сьогодні Рутицька в Азербайджані. Європа, само собою, тут з європейцями, сказати, ми розуміємо, не буду, сказати, акцентувати, там є багато проблем, тому що одне діло, сказати, робити, ну, декларації і відкривати двері, інше діло, сказати, там квоти і все інше.
Сьогодні молочна продукція, я брав статистику, вже йде більше як 40 країн. Да, небагато, да, невелико. Там і Алжир, і Туніс, тобто Північна Африка. Сьогодні вже наші бізнесмени там, значить, зустрічає одного, каже, що таке, каже, вивчаю французьку мову. Чому? Каже, їду в Нігерію та продавати сухе молоко і тому подібне. Це правда, на жаль. Тому що ринки, які були у нас традиційні, там російські, сьогодні з зрозумілих причин відсутні. Відповідно, треба, сказати, інші ринки. З Молдавії, от, сказати, називав колега, дійсно там є проблеми. Тобто вже тільки десь появляється можливість, сказати, обрізається під різними, сказати, там, формально, неформальними причинами. І те саме, що з медом, от я вчора, сказати, був там у Верховній Раді, там ми, сказати, збиралися із депутатами. Оці питання, які стосуються, ви ж знаєте, сказати, цю таку печальну, чи яку там сумну історію із експортом меду до Чехії, де було забраковано там майже 5 тисяч тонн, тому що вимоги по якості, планка, сказати, набагато вища, а, сказати, є свої питання. Ну і таким чином, в цілому, весь час, тим паче, сказати, що служба дійсно, сказати, знаходиться в процесі реорганізації. Ми надіємося от про те, що вчора я спілкувався і сьогодні вранці, от ще їхав сюди, з керівниками нашої служби, з Лапою Володимиром Івановичем, з Гожаковським Олександром Мар'яновичем, значить, підписані документи вже в Кабміні, зараз відкриваються рахунки в казначействі, створюються всі, формується весь кадровий потенціал, тобто структурні підрозділи в областях, в кожному районі будуть призначення, значить, відповідно, там починається, призначається заступник керівника, сказати, йде реєстрація, потім набирається штат.